Доброго дня, люди добрі! І сьогодні ми з вами приготуємо землю для фіалок. Грунт, субстракт. <laughs> Як його ще назвати можна? Ну, просто земелька. Багато хто з вас цікавиться, в який же ґрунт садити фіалочки. І ось сьогодні я вам покажу, як на сьогоднішній день роблю це я. Фіалки не люблять землі з городу, фіалки не люблять землі з магазину, з супермаркетів, із квіткових магазинів. Фіалки люблять пухкий торф, але торф має бути не кислий. Я зараз використовую Класман, фракція один, одиничка, по-моєму, там є ще Джаф, Джифі, Джифі, є ще Лафлора. Джифі я використовувала колись, Лафлору ще не пробувала. Ну, наразі у мене ось така земелька, бачите, як ви бачите, вона досить пухкенька, вона така коричнева на вигляд. Зараз вона не дуже зволожена, ну, така трішечки підсохла. І що нам для цього потрібно, щоб приготувати субстракт? Нам потрібен тазик, нам потрібна вже готова земля, нам потрібні перчатки. Ну, ця земля не досить замазує руки, але все ж нам потрібна ось така тертка. До речі, така, це в мене старенька тертка на деруни. А ви можете придбати таку тертку, вони продаються в будівельних магазинах, і вона потім вам знадобиться ще для якихось справ таких, не тільки фіалочних. І нам потрібен звичайний пінопласт. Це упаковка від наших побутових е, всяких приладів, які нам зазвичай дають. Або, якщо в когось немає, можна купити лист пінопласту в магазині будівельному. Цей більш такий, бачите, він такий м'якший. Я не знаю, як він буде тертися, я побачу. Я зазвичай використовую ось такі від упаковки, він плотніший, він дуже добре треться. І, ну що ж, почнемо натирати наш пінопласт. Я вам покажу, як я це роблю. Я собі зручно сідаю. Дивіться, як він добре треться. Бачите? Я зручно, головне зайняти зручну позу <laughs> біля миски, чи де ви там маєте це все робити, в якій ємності, можливо, в якійсь коробочці. Ну, найкраще в мисці, вона потім добре миється. І ось так натираємо і тремо Доти, доки не е, вийде в нас такий хороший результат. Потім ми вам, з вами вже, я не буду вам показувати весь процес натирання. Дивіться, пінопласт не електризується, він не електризувався на перчатках, але коли ми його візьмемо так в землю, ви бачите, він відстає. Тобто земля знімає оцю електризацію, це намагнічення. Тому моя вам порада, знаю по собі, ходіть босоніж, тому що ми в своїх будинках, особливо хто живе на поверхах, стаємо як цей пінопласт. <laughs> Ми до себе все примагнічуємо і ми досить наелектризовані і замагнічені. А земля, це, бачите, наглядний такий приклад, земля розмагнічує і розелектризовує. Так що зустрінемось з вами вже, коли буде ґрунт готовий, і я вам покажу кінечний результат. І в наступних відео з вами ми розберемося, як пересаджувати фіалочки, як садити листочок на вкорінення і як можна відсаджувати дітки. Ну, тобто ми будемо багато цікавого на моєму каналі з вами розбирати, як от, всі ці такі прийомчики, які я сама вже навчилася, поділюся з ним, ними з вами, як це все правильно робити. Ну і на цьому етапі, дивіться, бачите, от бувають такі трошечки крупнішенькі пінопластинки, їх можна руками вже легко роздробити, і на цьому етапі земля готова до пересадки діточок, вкорінення листочків і посадки е, фіалочок е, просто на верхній полив. Ось, е, я всі свої фіалочки ставлю на фітільний полив, тому я зараз відберу частину землі для діточок і листочків, і далі продовжу натирання пінопласту. Раніше я додавала агроперліт, але зараз я цього не роблю, тому що, по-перше, агроперліт, він шкідливий для здоров'я, для нього треба вдягати маску, щоб з ним працювати, там якісь респіратори, бо його пиль агроперліту, вона шкідлива для легенів, ці мікрочасточки забиваються в легені, ну, тобто я не хочу ризикувати своїм здоров'ям. Я думаю, що я вже спробувала, я побачила, що фіалки прекрасно ростуть без агроперліта. Ну, ось, і агроперліт дорожче коштує. Тобто Можна, якщо можна зекономити на якомусь етапі, то а чому б і ні? І тому я вибрала <laughs> для себе таку форму. Купувала я ще кульки, бачите, от так натерлась, є е, пінопластові кульки, але е, кульки більш наелектризовуються, вони постійно вивалюються з цих горщиків, десь валяються повсюди. Ну і знову ж вони теж коштують грошей, а хочеться краще за ці кошти купити якусь додаткову собі фіалочку, так? Чим витрачати їх на незрозумілі матеріали. Тобто можна взяти звичайний пінопласт, натерти його на терці, і це прекрасна альтернатива і набагато краще, тому що коли натирається пінопласт, він, бачите, має таку крупинку, і він чіпляється за землю, і він так не вивалюється з субстракту, бо кульки вони такі круглі, вони гладесенькі зовні, вони там якимось чином на виробництві зроблені, <laughs> вони постійно в мене вивалювались, мене це дуже дратувало. Ось, і кругом ці кульки по всій хаті. Ось. Отака, отака земелька. Продовжимо далі і покажу вам наступний етап. Ну, ось так уже виглядає наша земелька. Як бачите, пінопласту тут трішечки більше, як зазвичай радять давати десь приблизно шістдесят відсотків цього ґрунту і сорок відсотків кульок або там на, ну, якби виходить. Ну, як бачите, маємо от такий субстрат. Чітких пропорцій я вам не кажу, я завжди роблю на око, по вигляду, я дивлюся, щоб така була рябенька земля. Як правило, такі фахівці радять в певних відсоткових пропорціях, це можна все знайти. Десь я пізніше вам напишу ці пропорції на екрані, знайду, як правильно. Але я ж, розумієте, що тут береш землю, насипаєш, і ти не можеш відміряти пропорцію натертого пінопласта. І ти треш його, треш і дивишся вже, щоб візуально була така ось картинка. От бачите. І для чого натирається пінопласт? У вас теж, можливо, виникне таке запитання. Пінопласт натирається для того, щоб земля не злипалася. Оця, цей торф, він має таку властивість, коли він пересихає, він утворює такий щільний комок, збивається практично в таку грудку, яку неможливо без води роз'єднати. Ну, вона розсипеться в порохну, але просто коли в цій грудці засохне корінчики, вони просто від тиску того всихаючого ґрунту вони сплющаться, ну, це, загинуть. У мене були такі випадки, всі ми люди, буває таке, що десь пропустиш, не додивишся, не вспієш. І ось були такі випадки, що пересихав ґрунт з такими пінопластовими, з пінопластом натертим, і з агроперлітом, і потім я поливала, і фіалочка оживала. Ось, навіть я думала, що не виживе вона, але все було чудово. А бували такі випадки, що фіалочка, особливо якщо це дітки, воно може загинути. Тобто треба дуже, дуже слідкувати. Можна садити в чистий е, субстракт, але в чистий торф, але дуже треба за цим слідкувати. Ось. А такий субстракт, він робить, робиться більш гігроскопічним, таким, там, навіть якщо він засихає, там ці кульки або ці шматочки пінопласту, вони не дають спресуватися земельці. Ось, наступний крок у нас який? Будемо ми підготовувати цей ґрунт до пересадки, і його треба достатньо зволожити. А, ще одне. Цей ґрунт зберігати треба в закритій ємності. От коли ви його приготували, вас багато, вам зараз його весь не треба використовувати. Ви собі його пересипаєте або у відро пластикове з щільною закритою кришечкою, є такі продаються відра харчові, або в кульок такий щільний, щоб там дирок ніяких не було, і його теж зав'язуєте і ставите там якесь темне місце, не таке не сухе, да? І, ви, і не тепле, ну, бажано в таке більш прохолодне. Ось. І можете собі ставити його на зберігання, коли вам потрібно, ви дістаєте, додаєте водички і починаєте свої роботи зі своїми рослинками. А зараз я хочу додати сюди е, трішечки водички і покажу, яка має бути е, земелька для того, щоб вже її пересаджу, в неї пересаджувати рослин. Що ж, будемо додавати водичку. Якщо ви живете в сільській місцевості, у вас гарна якість води, ви можете брати звичайну воду з криниці, там, з, зі скважини. Ось, якщо водичка у вас не досить хорошої якості, її треба попередньо відстояти. В нас жорстка вода, і в ній дуже багато всякого вапняку відкладається, тому я відстоюю в таких бутлях <laughs> великих. Я доливаю водички, зараз я гляну. Якщо забагато додала, можна завжди ґрунтом дорозмішати і зробити таку консистенцію, яка нам потрібна.
Вимішуємо так добре. І ось бачите, земелька вже утворюється в таку грудочку, але ще трошки розсипається. Я б хотіла ще трішечки більше додати водички, тому що коли в процесі пересаджування, якщо це треба велику кількість фіалочок пересадити, то коли в хаті тепло, земля просто-напросто пересихає, водичка випаровується. Ось дивіться, я ось так роблю. Ось ще так її перетираю добренько, якщо є якесь сміття, десь якась паличка мені потрапила, щось, і, і я швидко її перетерла. Але якщо буває таке, що щось якесь таке, можливо, якесь сміттячко попадається, і треба його вибрати звідти. І заодно, якщо десь пропустили великий кусочок пінопласту, то його можна взяти і роздерти, так, розтерти теж в руці він. Ось. Ну що, дивіться, от земля, бачите, вже так грудочку беру. Ну, з неї вода не тече. Я міцно, я міцно так зжимаю. Вода не тече, але грудочка остається. Я відчуваю, бачите, перчатки такі вологі. Я відчуваю, що це, от так, знаєте, коли зжимаєш землю, то відчувається, що там так як водичка є. Ну, і це, я вважаю, що вже достатньо. Нормальна водичка. Ой, водичка, земелька. І будемо садити.